Кожна ніч на бойовому чергуванні – це перевірка витримки і професіоналізму. Того разу, коли наша зміна розпочалася, ніч не віщувала нічого незвичного. Обладнання було справне, розрахунок на поготові. Кожен займав своє місце. Ми давно звикли до сирени і повідомлень про обстріли, але саме тієї ночі стало зрозуміло – це буде щось більше, ніж звичайна атака. О другій п'ятнадцять перший сигнал від радарів порушив спокій. Я вдивлявся в екран, намагаючись зрозуміти, з чим ми маємо справу. Цілі з'являлися одна за одною. Спершу дві, потім ще три, а через кілька секунд їх стало десять. Масований удар пролунало в командному пункті, але навіть ми, досвідчені бійці, не очікували такого розвитку подій. На екрані з'явився кинджал. Надзвукова ракета, яка мала репутацію невловимої. Її швидкість і здатність змінювати траєкторію робили її майже недосяжною для стандартних систем П П О. Я вперше побачив її у реальному часі, і це був момент, коли серце калатало так голосно, що, здавалося, його чути в усьому приміщенні. Командир негайно віддав наказ. Ми працювали злагоджено, як один механізм. Перші дві ракети були збиті швидко. Це додало впевненості, але раптом ситуація змінилася. Решта цілей почали змінювати траєкторії. Одна ракета пішла так низько, що майже торкалася верхівок дерев, інша спрямувалася в бік густонаселеного міста. Що робити? Промайнуло в моїй голові, але сумнівів не було. Діяти треба негайно. Кинджал наближався до стратегічно важливого об'єкта. Збити його відразу означало ризик пошкодити навколишню інфраструктуру. Командир прийняв рішення, яке могло коштувати нам дорого. Чекати найвигіднішого моменту. Секунди здавалися годинами. Кожен із нас чекав команди, і вона пролунала. Пуск. Екран засвітився яскравим спалахом. Ракета була знищена. Але це було лише початком. Інша ракета. Вона летіла вздовж річки. Її траєкторія була настільки низькою, що системи не могли зафіксувати її автоматично. Наш оператор ручного наведення Сергій, якого ми називали Орлом, за його гострий зір, узяв керування на себе. Його руки, здавалося, не тремтіли, хоча ситуація була критичною. Він влучив. Я не забуду його погляд після цього. Змішання полегшення і гордості.
Остання ракета була калібром. Вона наближалася до житлового кварталу. Це була найскладніша частина ночі. У нас залишався один заряд, і всі розуміли, якщо промахнемося, наслідки будуть катастрофічними. Командир вирішив ризикнути і зробити постріл. Коли ракета була на максимальній висоті, щоб мінімізувати можливі втрати. Вогонь! Ми затамували подих. Через мить екран показав вибух у повітрі. Ми зробили це. Після завершення атаки всі мовчали. Це була тиша виснаження і усвідомлення, що ми врятували життя тисяч людей. На світанку до нас надійшли повідомлення про те, що завдяки нашій роботі усі ключові об'єкти лишалися неушкодженими. Ця історія лише одна з багатьох у щоденному героїзмі наших воїнів. Кожна ніч на чергуванні – це боротьба не лише з ворогом, а й з власними страхами та втомою. Але ми завжди пам'ятаємо, за що боремося.